Вітаю вас на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав, які мене вразили. Але важливо пам'ятати, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі вирішили, чи варто вам, чи хочеться вам читати ці книги, чи ні. І перед тим, як почати, в мене до вас є запитання. Чи можна створити щось нове, якщо здається, що все вже придумано? І наступне, чому плагіат – це погано, а запозичення – це нормально? Як творчим людям перестати боятися бути недостатньо оригінальними? Сьогодні книга, яка переді мною лежить на столі, і яку я пропоную вашій увазі, називається «Кради як митець». Це книга, яка знімає абсолютно весь страх перед творчістю. Вона доводить, що геніальність – це не про магію, а про правильне натхнення. Я підготував для вас цитати з цієї книги на сьогоднішній випуск, але чесно, я не знаю. Кожна сторінка – це цитати. І просто треба цю книгу взяти і прочитати. Єдине мистецтво, яке я колись опаную, це вміння розрізняти те, що варто вкрасти. Девід Бові. Письменник Джонатан Літем колись сказав, що люди, які називають щось оригінальним, в дев'яти випадках з десяти просто не знають посилання на першоджерела. Це от, ну, геніально просто. Хороший митець розуміє, що нічого не приходить ні звідки. Всю творчу роботу побудовано на тому, що було раніше. Ніщо не є повністю самобутнім. Це є і в Біблії, немає нічого нового під сонцем. Друзі, хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, і там я розкажу, як ви це можете зробити. Остін Клеон говорить просто: не чекай на музу, а бери найкращі ідеї, трансформуй їх і додавай щось своє. І у цьому випуску ми поговоримо про те, чому немає нічого страшного в тому, щоб вкрасти ідею. Як навчитись творчо запозичувати, а не копіювати. І, як завжди, шість ключових уроків, які допоможуть нам з вами розкрити свою креативність. Якщо ви готові побачити творчість по-новому, тоді починаємо. Беріть чай, каву і погнали. І хто такий автор цієї книги Остін Клеон? Він американський письменник, художник та лектор, який допомагає людям розкрити свій творчий потенціал. Його книга «Кради як митець» стала міжнародним бестселером і змінила підхід багатьох людей до творчості. Скажу за себе, я TikTok почав вести сім років назад, на якому в мене зараз більше одного мільйона підписників та більше одного мільярда переглядів, якраз в тому числі після цього, як прочитав цю книгу. Ну, типу, «Кради як митець» – це книга, яка абсолютно знімає всі шори, які ми самі собі придумуємо. Автор вірить, що креативність – це не про народження геніїв, а про вміння правильно працювати з ідеями, які вже існують, які вже нас оточують. Про повну біографію Остіна Клеона в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Наполеон Гіл, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших.
Попри це, в каналі дуже багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Чому ця книга, в першу чергу, для мене навіть така важлива? Вона пояснює, як навчитися думати і створювати без страху, абсолютно. Без страху, що тебе назвуть неоригінальним. І з цього випливає мій перший урок. Оригінальності не існує, є лише правильне поєднання ідей. Щось нове – це добре забути старе, до якого додали щось своє. Вийшло в рифму, але дуже-дуже грамотно. Щось нове – це добре забути старе, до якого додали щось своє. В сучасному світі практично все вже придумано. Важливо не створити щось абсолютно нове, а поєднати вже існуючі ідеї так, як ще ніхто цього не робив до вас. Клеон пояснює, що справжній митець не вигадує, а знаходить нові шляхи використання старих ідей. Давайте подумаємо про Apple. Стів Джобс не створив телефон. Сенсорний екран він не створив, він не створив інтернет. Він поєднав ці ідеї у щось нове – iPhone. Якщо ви хочете бути креативними, перестаньте боятися запозичень. Головне, що ти зробиш з цією ідеєю. Урок другий. Копіювати – це не зло, якщо ти робиш це свідомо. Цю фразу я впевнений, що ви чули, якщо ви навіть не читали цієї книги. Погані художники копіюють, великі художники крадуть. Хто це сказав? Правильно, Пабло Пікассо. Саме цікаве, що автор бере і використовує його цитату в своїй книзі. Багато людей бояться копіювати, бо думають, що це плагіат. Але ми всі починаємо з копіювання, коли вчимося писати, грати на музичних інструментах, малювати. Головне не просто копіювати, а розуміти, що ти копіюєш і як ти можеш це покращити, добавляти, додавати щось від себе. Коли ти вчишся малювати, ти копіюєш роботи відомих художників. Але в процесі починаєш розуміти, що тобі подобається більше, і додаєш щось своє, щось нове. Я не боюсь копіювати, я боюсь залишитися в точці копіювання і не перейти на рівень власного стилю. Третій урок. Треба оточити себе геніями, і тоді твоя творчість стане кращою. Ти – це сума всього, що ти бачив, чув, читав і пережив. Є класна фраза, яка зараз юзається абсолютно великою кількістю блогерів або експертів в будь-якій ніші, коли нас навчають якомусь інфопродукту. Правильно? Пам'ятаєте, як вона звучить? Надивленість. Оцю всю цитату, яку я тільки що прочитав, можна запакувати в одну фразу. Надивленість. Чим більше твоя надивленість, тим краще ти можеш орієнтуватись в створенні якогось свого продукту, товару чи послуги. І виходить таким чином, що якщо ми хочемо з вами стати креативними, потрібно досліджувати рольові моделі, які надихали наших з вами кумирів. Знаєте, коли я говорю з якимись блогерами, в мене перше питання, яке я їм задаю, це на кого ви підписані, який контент ви споживаєте, що ви дивитесь, що ви слухаєте. Мені дуже цікаво, чим вони в першу чергу надихаються, і тоді я можу для себе зробити якийсь аналіз і розкопати, звідки в них беруться в реалізації їхній контент, їхні якісь продукти, їхні там товари чи послуги. Тому, коли ви будете цікавитись якоюсь нішою, якимись напрямками, знайдіть людину, яка вже там робить класні круті результати, і запитайте, що вона дивиться, чим цікавиться, що вона читає. Це, повірте мені, дозволить вам побачити набагато ширше, як вам почати, з чого почати, як стартувати в цій ніші, яку ви для себе обрали. І виходить, чим більше я для себе відкриваю різних стилів і підходів, тим більше у мене є ідей. Стівен Кінг казав, що хороший письменник повинен читати ще більше, ніж писати. І коли ти оточуєш себе кращими людьми, ти стаєш, відповідно, теж кращим. Четвертий урок. Натхнення – це не чекання, а практика. Працюй щодня, навіть коли тобі здається, що натхнення немає. Не прийшла музика, говорить багато письменників. Найбільша помилка – чекати натхнення. Натхнення приходить під час роботи, а не до неї. Кожен день, коли ти не твориш, це день, який наближає тебе до забуття. Знову давайте порівнювати все з соцмережами. Якщо ти робиш перерву в сторіс, люди, які на тебе підписані, починають про тебе забувати. Якщо ти не викладаєш Reels регулярно, не викладаєш тіктоки, ютуби, якщо ти для себе обрав нішу там, або для себе маєш мрію бути блогером, бути людиною, яка об'єднує величезну кількість аудиторії, то ти повинен розуміти, що тобі потрібно робити контент регулярно. Тому що не буде тебе місяць, не буде тебе два, п'ять, рік, твоє місце займе хтось інший. Хтось зі сторони прийшов, або хто йшов за тобою слідом. Розумієте, про що я? Тобто кожен день, поки ти не працюєш, поки ти не твориш, це день, який наближає тебе до твого забуття. Про тебе просто починають забувати. Швидкість на сьогоднішній день така велика, що кількість контенту, нагадування про себе потрібно постійно тримати під контролем і по можливості збільшувати. Для прикладу, Пабло Пікассо створив понад п'ятдесят тисяч робіт. Уявіть собі, п'ятдесят тисяч картин намалював Пікассо. А тепер уявіть, скільки з них були невдалими і яку кількість ми з вами знаємо. А він зробив, можна назвати це так, що п'ятдесят тисяч спроб. І деколи, коли я в своїх проектах не бачу результату, я не задаю собі питання, чи є у мене натхнення. Я запитую себе, чи працював я сьогодні? Що я зробив сьогодні для того, щоб в мене був результат? Ось це в книзі «Кради як митець». А ви, для прикладу, знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Можливо, це хтось зараз з вас. Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, мені приємно. І перевірте, будь ласка, зараз, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. Урок номер п'ять. Не бійся помилок, вони частина творчості. Помилка – це не кінець, це ще один крок уперед. Люди бояться помилок, але це природна частина розвитку.
Помилки допомагають знайти свій унікальний стиль. Чим більше ти пробуєш, тим швидше зрозумієш, що працює, а що ні. Генрі Форд говорив, єдиний спосіб не помилятися – правильно, нічого не робити. Тому дозвольте собі помилятися, і ви побачите, наскільки швидко ви будете рости. Шостий урок. Соцмережі – інструмент, а не сенс життя. Дуже важливо це зрозуміти і дуже важливо про це пам'ятати. Не живи в інтернеті, а твори в реальному світі. У сучасному світі ми проводимо більше часу в соціальних мережах, ніж у творчості, ніж взагалі будь-де, <laughs> як на мене. Ми звикли споживати контент, а не створювати його. Соцмережі – це інструмент для натхнення, але вони можуть стати пасткою. Тут питання, як використовувати соцмережі правильно. Я скажу вам, як я використовую соцмережі для себе. Чисто як робота. Тобто я постійно качаю в собі ось цей м'яз надивленості. Я звідтам беру те, що мені потрібно для створення контенту свого. Зараз для бунту в бібліотеці, для тіктоків, для ще своїх проєктів, які я роблю для Ютубу, для Інстаграму, для того самого Тіктоку, для клієнтів, для прикладу. Тому що інакше, якщо я буду просто сидіти і скролити годинами стрічки рекомендацій, просто що, щоб що. Для мене це абсолютний інструмент, абсолютна робота, тому раджу так само трішки фільтрувати свій час, де ви просто робите вигляд, обманюєте себе, що ви відпочиваєте. Не скрольте, будь ласка, годинами, використовуйте навпаки цей час для власної творчості, для реалізації своїх ідей. І ваше життя насправді одразу зміниться, коли ви почнете ділитися своїми ідеями, а не тільки споживати чужі. І в мене до вас є ще одне питання. От напишіть, будь ласка, ви більше споживаєте контенту чи більше створюєте? Саме глядачі, які зараз подивляться цей випуск. Дякую. «Кради як митець» – це книга, яка дає свободу творити без страху. Не вигадуй все з нуля, комбінуй ідеї. Оточи себе тими, хто надихає, працюй щодня, навіть якщо немає натхнення. Не бійся помилок, вони частина шляху, пам'ятай про це. Знаходь власний стиль через експерименти, використовуй соціальні мережі розумно, вони можуть як допомогти, так і вкрасти ваш час. А в мене для вас є хороша новина, так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших дві тисячі підписників, тому я вирішив, що тепер кожного випуску я буду розігрувати три книги, про які якраз я роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Сьогодні це «Кради як митець». Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку для цього відео і напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, що саме для вас ви знаходите під час читання книжок. І чому вибираєте читання, а не постійний скролинг тіктоку, рілсів або шортсів. Якщо вам сподобався цей розбір, підписуйтесь, будь ласка, на канал «Бунт у бібліотеці». Бунтуй, читай, твори, живи.